З приготуванням треба повозитись, але результат того вартий. Сир найвищої жирності разом з вершковим маслом кімнатної температури перебиваю до однорідності. До жовтків додаю цукор і збиваю їх до білої маси. З одного лимона знімаю цедру і відправляю її до сирної маси, а лимон відправляю догнивати у холодильник. Родзинки вимиваю, висушую і теж відправляю до сиру. Після цього додаю збиті жовтки. На кінчику ножа додаю ваніль і манну крупу. Отриману масу перемішую лопаткою, а білки з дрібкою солі збиваю до появи стійких піків і обережно об'єдную їх з сирною масою. На виході маємо ось таку ніжну основу. Форму для запікання змащую вершковим маслом і присипаю борошном. У форму викладаю сирну масу і запікаю її одну годину при ста шістдесяти градусах у попередньо розігрітій духовці. Духовку потім вимикаю і лишаю там запіканку ще на одну годину. А діставати запіканку з форми треба тільки після повного її охолодження. Для глазурі змішую вершкове масло, цукор, какао і сметану і на маленькому вогні варю до появи перших бульбашок. Глазур'ю щедро поливаю запіканку і ще хоча б на годину прибираю до холодильнику. Запіканка виходить стабільна, гарно нарізається і не кришиться, а всередині має дуже ніжну текстуру.